Ми з вами поміркуємо про одну тему, яка дуже важлива. І мені здається, що якщо у нас сьогодні було б більше часу і у мене було б можливість задати запитання кожному з вас, то ви відповіли би, впевнений, точно однією фразою. Це є спілкування. Розумієте, про що ми сьогодні будемо говорити? Про молитву. Я завжди по-особливому ставився до молитви. Спочатку мені здавалося, що в цьому є щось магічне. І я навіть боявся розплющити очі, поки молящийся не говорив слово «Амінь». Трохи згодом молитва в моєму дитинстві стала нудним часом на служінні та, так би мовити, необхідним моментом християнського життя у будь-яких християнських зустрічах, таборах, служіннях і спілкуваннях. Молитва з бабусею і дідусем – це окрема складова мого духовного шляху. Я ж завжди дивувався, як вони моляться за всю сім'ю, починаючи від батька кожної сім'ї до наймолодшої людини цього осередка суспільства. Це було одночасно і цікаво, і нудно від того, що довго, бо родина у нас дуже велика. Моя молитва покаяння – незабутний момент мого життя. Не те, що вона поділила моє життя на до і після, але вона змінила мою свідомість, моє розуміння потреби молитви. Молитва про майбутню дружину, про бажання пов'язати своє життя з Анжелою, під час народження сина, операцій, народження доньки, зміну віда діяльності, втрати рідних та близьких людей. Все це було частиною мого життя, важливою частиною мого життя. Молитви були дуже різними. Молитви були необхідністю і, на жаль, формальністю. Молитви були гарячими і по необхідності, гучними і тихими. Але за останні 2 роки молитва стала не просто частиною мого життя, вона стала моїм життям. Якщо я раніше не уявляв свій день без молитви, то зараз я не уявляю своє життя без молитви. Без молитви як ознаки життя. Коли ми вдихаємо повітря, ми не думаємо, що саме зараз нам потрібно вдихнути. Ми вдихаємо, бо відчуваємо в цьому потребу. Аналогічно і з молитвою. Ми молимось, щоби просто жити, просто чекаючи на продовження життя. Господь живий, адже тільки Він дає таке розуміння молитви. Він і є тим адресатом, до кого є моя молитва, до кого є моє життя.
Молитва Соломона при освіченні храма змушує замислитись. Коли хтось грішить, коли вражений буде народ, коли зімкнеться небо, чи буде голод на землі, навіть якщо іноплемінник, коли вийдете на війну, коли вони будуть у полоні, то почуй їх і вибач. Ми з вами будемо читати вибірково з першої книги Царів, 8 розділ з 29 по 54 вірш. Нехай очі твої звернені до цього храму вдень і вночі. Це місце, про яке ти казав, ім'я моє буде тут. Тож почуй молитву слуги свого, який молиться до цього храму. Почуй благання слуги свого народу ізраїльського, коли вони молитимуть на цьому місці до тебе. Почуй з небес місцях, де ти живеш, а почувши, прости. Молитва наперед. Подія в житті ще не відбулася, але Соломон вже молиться про це. Бажання молитися за інших, навіть за того, кого ми не знаємо, і навіть за того, хто ще не народився, це відповідальність. Це риса справжнього лідера. Друзі, цьому треба вчитися. Про це треба нам просити Бога. Це нам потрібно практикувати. Якщо хтось вчинить зле проти ближнього свого і стверджувати, що він невинний, то він буде змушений прийти до цього вівтаря і присягнутися у своїй невинності. Відносини між людьми – це те, що найчастіше трапляється у нашому житті. Сьогодні кожен із вас точно з кимось спілкувався. І від цього і є зараз наш настрій. Хтось нам сказав щось добре, і ми можемо посміхатися. Але хтось, може, сказав нам якусь погану новину. І від того ви зараз сидите такі засмучені. Соломон це уявляв. І тому саме перше, про що він просить Господа, це про відносини між людьми. Приклад Адама і Єви. Коли на землі було всього дві людини. Але коли вони скоїли гріх, то почали перекидувати відповідальність один на одного. Два перших брати, Каїн і Авель. Здавалось би, що їм ділити? Навколо є все, що тільки потрібно. Але заздрість привела до вбивства. Що ж тоді говорити про нас, коли навколо нас так багато інших, чиї інтереси чи думки не співпадають з нашими?
Чим більше я живу і бачу, що коять люди, тим більше я вдячний моєму Богові, що Він продовжує любити мене. Адже я точно на це не заслуговую. Якщо ж ворог переможе твій народ ізраїльський за те, що він згрішив проти тебе. На жаль, але на протязі практично всього часу, коли існують люди, проходять війни. Ми з вами також не є випадковістю. На жаль. І хоч сьогодні ми бачимо світло, хоч сьогодні ми не чуємо, як летять міни, але в нашій країні йде війна. Соломон знав, що коїлось навколо. Соломон знав, що десь зараз коїться війна. Бувають моменти в нашому житті, коли ми несемо справедливе покарання. Це також важко, але ми розуміємо, за що це нам. Інколи тільки тоді, коли нам дуже погано, ми починаємо розуміти, де була наша помилка і що нам потрібно змінювати в нашому житті. Біль та неволя. Неможливість робити те, що я хочу, і те, що я люблю, допомагає нам, друзі, зазирнути в самого себе. Такі умови дають можливість говорити самим з собою відверто. І такі роздуми направляють нас до Бога. Якщо ж небеса зімкнуться і не буде дощу, бо твій народ згрішив проти тебе. Катаклізми – явища, з якими ми не хочемо зустрічатися в нашому житті. Вони точно не приносять нам ніякої користі. І яким би не було розвинуте людство, але природу контролювати люди не можуть. Ні, вони хочуть контролювати природу. І ми дуже багато бачимо, що люди щось коються зробити. Але чим більше люди намагаються контролювати якісь природні явища, тим частіше і несподіванішими ці явища стають. І ми бачимо, що десь йде дуже велика злива, і цілі міста просто зносяться, а десь засуха дуже довгий час, і люди просто благають, щоб був хоч якийсь дощ. Люди завжди прагнули контролювати природу, але це підвладне тільки Богу. Коли ж на землю прийде голод або чума, або почнуть гинути рослини від іржи, сарани чи черви, або ворог візьме їх в облогу в їхніх же містах, хоч яке б лихо або напасть спіткала їх. Лихомання – наступна проблема, з якою не може впоратись людство. Вони також були завжди. Вони носили окремий чи масовий характер. І як би не намагалася суспільство перекласти відповідальність на інші сили, до багатьох з них катаклізм люди прийшли самі завдяки людському прогресу. 3 роки тому людство дуже змінилось. Якась маленька бактерія зупинила практично всю діяльність. Люди навіть боялись виходити з дому, боячись примірити корону. Люди перестали спілкуватися один з одним. Намагалися донести, треба робити прививку чи не треба. Сертифікати відкривали двері, але багато хто засуджували тих, хто це робив. Ми навіть не ходили на служіння, бо боялися, що ця корона буде і на нас. Навіть живучи в 21 столітті, ми розуміємо, проти лихомання ми і зараз ще безсилі. Щодо іноземця, який не належить до твого народу Ізраїлю, але прийде з далеких земель завдяки імені твоєму, оскільки люди чутимуть про твоє велике ім'я, твоєю правицею могутньою і твої розпростерті руки. Друзі, жертва та кров Ісуса Христа відкрила нам, українцям, можливість спілкуватися з Богом прямо зараз, ось тут, сьогодні. Якщо б ми з вами жили у часи Соломона, то якраз і вважались би оціми іноземцями з далеких земель. Нам би прийшлось би йти дуже далеко, щоб дійти до цього храму. Зараз для нас актуальні слова Ісуса Христа: «Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред вас». Але тоді нам би прийшлось подолати дуже велику відстань. І ми би прийшли до храму, і нас би просто так туди не пустили. Нам би треба було отримати дозвіл, щоб нам дали можливість бути там. Але дивлячись на сучасне християнство, мені стає дуже сумно, що багато кому приходить на думку, що він чи вони можуть вирішувати, хто може поклонятись Богові, а кому це заборонено. Вміння молитись та приймати людей такими, як вони є, друзі, це наше з вами завдання. А вирішувати долю людей – Боже. Нам потрібно це пам'ятати і ні в кому, ні в якому випадку не переплутати. Коли ж твій народ піде війною проти своїх ворогів, хоч куди б ти їх послав, якщо вони скоять гріх проти тебе, оскільки немає людини без гріха, і ти розгніваєшся на них, і віддасиш їх ворогові, який забере їх у полон у далекі чи близькі землі. Наше життя і служіння – зона постійних нападів сатани. І, на жаль, далеко не завжди ми виходимо переможцями. Напевно, головною проблемою чи причиною наших падінь є впевненість в самому собі. Коли я впевнений, що я щось вмію, я перестаю просити сил у Бога. А знаєте чому? Тому що я відчуваю ці сили в собі. Коли мої діти тільки вчились ходити, вони міцно тримали мене за руку. І навіть якщо вони спіткнулися чи зачепились за щось, я їх міцно тримав, і вони не впали, бо вони мали опору. Зараз інколи, коли моя донька повертається з прогулянки, пришкуджуючись чи синцем, чи кровопотіком на руці чи ногі, бо вона десь впала, не помітив чогось. І хоч я багато разів її попереджав, щоб вона дивилася, куди вона біжить, що вона робить, але коли я її бачу в такому стані, особливо коли є ще сльози на очах, то моє батьківське серце тане. І я поспішаю їй допомогти, а не засудити її. Так само, друзі, і в нашій духовній боротьбі. Якщо ми звертаємося до Бога навіть тоді, коли ми програємо, то Він очікує нас. Він точно очікує нас, навіть якщо ми ще не готові прийти до Нього. А далі по тексту вже йде все саме прохання Соломона. «Нехай твої очі будуть розплющені до благання твого слуги і до прохання народу ізраїльського. Дослухайся до них, хоч коли б вони взивали до тебе. Ти виділив їх з народу світу, щоб вони були твоєю власністю, як ти проголосив через свого слугу Мойсея». Коли Соломон закінчив усі ці молитви і благання до Господа, він підвівся з-під вівтаря Господня, де стояв уклинений з руками, розпростертими до небес. Соломон благає Бога, коли народ буде молитися до Бога та просити прощення за свої гріхи, зробити наступне. Перше, він просить, щоб Господь побачив їх. Щоб побачити, нам дійсно потрібно дивитися на те, що відбувається навколо нас. Останній тиждень, я думаю, кожен із вас дуже сильно відчув, що таке бачити, але нічого не бачити. Коли навколо нас темрява, як би ми не намагалися хоч щось побачити, але якщо у нас немає ліхтарика чи якогось іншого світла, ми нічого з вами не бачили. Ми можемо побачити, коли цього захочемо. Тому саме перше, що нам потрібно зробити, щоб стати свідками будь-якої події, друзі, це захотіти це побачити. Наступне. Соломон звертається до Бога і говорить: «Почуй».
Щоб відповісти чи допомогти комусь, нам також потрібно почути, про що просить ця людина. Ми живемо в час, коли навіть знаходячись поруч з людиною, ми можемо її не чути. Наушники в ухах, беруші для відпочинку, шум автівок, зараз ще гуркот трансформатора чи генератора. Друзі, ми можемо звертатись до когось, але може бути якісь такі обставини, які не дають нам почути когось. Але якщо ми дійсно когось любимо, а якщо ми дійсно когось цінуємо, то ми будемо наближатися якомога ближче до цієї людини, щоби таки почути. Друзі, якщо ви хочете, щоб Господь вас почув, то нам потрібно звертатись до Нього і підходити якомога ближче. Наступне. Соломон говорить до Господа: прости. Прощати може людина, яку образили. Якщо ви щось не виконали чи зробили якийсь поганий вчинок та хочете відновити стосунки з людиною, проти кого ви вчинили щось зле, то це можливо тільки тоді, коли обидва учасника будуть згодні на це. І той, хто образив, і той, кого образили. Простити, друзі, це прояв сили, а не слабкості. Простити – це дати людині другий, десятий і навіть сотий шанс. Простити означає цінувати цю людину. Але людина повинна зрозуміти свої помилки і попросити вибачення. Спаси. До такого прохання ми не дуже часто звертаємось. Допоможи, позич, підтримуй, вируч. Ось це ми говоримо постійно. До прохання «спаси» ми звертаємось тільки тоді, коли розуміємо, що іншого виходу немає, що ми не знаємо, як далі жити. У нас немає ніякого виходу. Ми знаходимось в розпачі. І ми звертаємось до того, кого дійсно поважаємо і хто дійсно може нам допомогти. Той, хто спасає, не задає дуже багато запитань. Той, хто спасає, не відкладає це на потім. Той, хто спасає, робить це, тому що він може це зробити. Тому так важливо звернутися, щоб отримати спасіння. Друзі, давайте будемо відвертими. До таких молитов ми з вами не звикли. На жаль, таким молитвам нас не навчають. Але нам потрібні такі молитви. Нам потрібно застосовувати їх в своєму житті. Друзі, нам потрібно це почати практикувати.
Але коли ми говоримо про молитву, нам треба пам'ятати, що ми не просто кудись щось говоримо, не просто про щось когось благаємо. Ми маємо того, хто нам відповідає. Бо молитва – це процес, в якому є дві сторони. Є той, хто говорить, і є той, хто слухає. Інколи ми молимось і дуже довгий час не чуємо відповідь на нашу молитву. І давайте будемо відвертими, у нас просто опускаються руки, і ми перестаємо за щось молитись. Якщо я не почув відповіді на свою молитву, то, можливо, я ще не готовий почути цю відповідь. Інколи нам потрібно опинитися в таких обставинах, щоб дійсно почати слухати, що говорить Господь, а не тільки постійно говорити чи щось просити Бога. В Біблії є одна людина, яка навчилася мовчати. В Біблії є одна людина, яка дійсно навчилася говорити з Богом. І це Мойсей. Мойсей – це людина, яка мала в своєму житті все. Мойсей – це людина, яка в своєму житті втратила все. Мойсей – це людина, яка стала людиною молитви, людиною, яка постійно спілкувалася з Богом. Давайте звернемо нашу з вами увагу на деякі моменти, коли Господь відповідав Мойсею. І промовив Господь: «Я справді бачу біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я його біль, і я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки та щоб вивести його з цього краю». Друзі, дуже цікаво, як Господь починає свою розмову з Мойсеєм. Він говорить Мойсею те, що Мойсей знав все своє життя. Уявляєте? Мойсей бачив страждання ізраїльського народу. А Господь говорить: я знаю це. І звертається до Мойсея. Уявляєте реакцію Мойсея? Оці питання, які ми задали би зараз, якщо би Господь звернувся до нас. Господь, ти знаєш, але чого ти нічого не робиш? Ти знаєш, але чого ти не відповідаєш? Колись Мойсей вирішив, що прийшов його час. Час, коли він може змінити суспільство. Час, коли від його дій залежить життя інших людей. Час, як він вважав, даний йому самим Богом. Як ми знаємо зараз, Читаючи цю історію, Мойсей дуже помилявся. А що на рахунок нас? Як часто ми вважаємо, що саме зараз нам потрібно щось говорити чи щось діяти. І коли ми щось робимо і не бачимо в цьому Господа, і коли наші дії зазнають фіаско, то ми розочаровуємося. І ми не хочемо нічого далі робити. У нас з'являється невпевненість в собі і в тих діях, що ми робимо. Чим все закінчилось для Мойсея того разу, коли він вирішив, що прийшов його час? Пам'ятаєте? Він побачив, що єгиптянин б'є ізраїльтянина. Він підходить і намагається вирішити це питання. І він вбиває того єгиптянина. Він був міцною людиною, щоб вбити іншу людину. Він мав владу, щоб міг скоїти це. Він побачив несправедливість і вирішив діяти ситуативно. А що було далі? Пам'ятаєте? Через деякий час він побачив сварку між двома євреями. І він вирішив, що ось я вже можу вирішувати питання. Він приходить, звертається до них і чує відповідь. Ти що, нас б'єш, як того єгиптянина? Що було далі? Далі було бігство. Бігство просто, щоб зберегти своє життя. Бігство без надії на майбутнє. Бігство без друзів та рідних. Бігство подалі. Просто, щоб ніхто не знав, де він знаходиться. Пройшло 40 років. Друзі, уявіть собі, якщо брати Мойсея, третина життя. 40 довгих років. Бог звертається до Мойсея і говорить йому: ось тепер час діяти. Саме тепер, а не тоді, коли ти сам хотів щось робити. Наступне. Йди і збери всіх старійшин Ізраїлевих і скажи їм: Господь Бог ваших батьків явився мені, Бог Авраама, Ісаака та Якова, і сказав: я звернув увагу на все і на те, що чинять із вами в Єгипті. Я вирішив вивести вас із бідування єгипетського до землі ханаанської, хіттійської, аморійської, перезійської, хевійської та євусітської, до землі, що тече молоком і медом. Якщо подивитися на ті часи, Єгипет був самою розвинутою країною на землі. Всі знання та дослідження, які мали люди того часу, вони всі були в Єгипті. І Мойсей, який виховувався при дворі фараона, був дуже досвідченою людиною. Ви колись думали, а для чого перелік ось цих всіх народів? Ці важкі для вимовлення для нас слів. Друзі, коли Господь сказав, куди він буде вести ізраїльський народ, свій народ, Мойсей не тільки знав, де про цих народів, не тільки чув, що такі народності є, але він географічно знав, куди Господь буде вести. Уявляєте? Ніхто інший із народу ізраїльського не знав, куди вони підуть. А Мойсей навіть знав на карті, на мапі, де знаходяться ці землі. Він знав, але не уявляв, що саме ці землі приготував для нього та для ізраїльського народу Господь. Друзі, інколи ми не розуміємо, для чого нам ті чи інші знання в нашому житті. Інколи ми не розуміємо, чому саме сьогодні тут ми знаходимось. Буває там так, що нам здається, що ми не виконуємо своє призначення, і ми починаємо хоч щось робити. Ми не знаходимо собі місце, і ми питаємось, намагаємось знайти хоч якесь задоволення від життя. Але щоб виконати те, що хоче від нас Господь, нам потрібно почати не тільки говорити, але й слухати те, що Він говорить нам. І сказав Мойсей до Бога: «Ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я його, що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є Ієгова». Мойсея в дитинстві виховували його рідні батьки. І саме тому Мойсей знав про Бога Авраама, він знав про Бога Ісаака, і він знав про Бога Якова. Він знав Бога, до кого звертались його батьки. Він чув молитви ізраїльського народу до того, від кого вони очікували допомогу. Друзі, це був досвід, але це був досвід інших людей. Людей близьких, рідних, знайомих, але це не був досвід самого Мойсея. Це перший раз, коли на сторінках Біблії Господь дає собі нове ім'я. Господь називає себе сущим.
Тобто, в той час, коли він звертається до Мойсея, він говорить: «Я твій Бог. Да, я був Богом твоїх пращурів, я є Богом всього Ізраїлю, я є творцем всього світу. Але почуй, саме ти, Мойсею, саме зараз, саме від мене, я твій Бог. І я буду будувати стосунки саме з тобою, саме зараз». Друзі, Мойсей почув Бога. І у Мойсея почались стосунки з Богом. Сьогодні вибір за кожним із нас. Господь і сьогодні є Богом сущим. Він звертається до кожного із нас і говорить: приходь до мене. Я готовий, я чекаю тебе. Я хочу почати будувати стосунки саме з тобою. У кожного із нас є сьогодні привілей почати спілкуватися з Богом. Господь живий. Нам потрібно тільки зробити крок до Нього. Ми дуже часто звертаємося до Бога як до останньої інстанції, а треба як до першої. Друзі, я думаю, що незважаючи на те, чи ви декілька десятків років вже ходите в церкву, чи, можливо, ви перший раз прийшли сьогодні, але нам всім треба вчитися молитися. Нам всім треба не просто звертатися до Бога і говорити все, що нас хвилює, але вміти чути те, що Він говорить нам. Я пропоную, щоб саме зараз ми звернулися до нашого сущого Бога. Богу помолимось. Амінь.